Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи ваше серце – це дім Христа? Якось мені до рук потрапив невеликий буклет під назвою «Моє серце – дім Христа». Автор символічно називає серце домом, а різні сфери життя – кімнатами. Він описує, як запрошує Ісуса до кожної кімнати свого життя і розмовляє з ним про все, що потрібно змінити. Думки автора буклету сильно вплинули на мене. Те, про що він писав, дуже нагадувало моє життя. У деяких кімнатах мого серця владарював Христос, а в інших я керував усім. Так, і сьогодні бувають моменти, коли я усвідомлюю, що намагаюся контролювати те, що відбувається у тій чи іншій сфері мого життя. Чому я згадав про це? Сьогодні один мій друг надіслав мені послання. Наше серце подібне до дому, що має 4 кімнати – розум, емоції, воля та совість. Христос бажає зайняти кожну кімнату серця та кожен куточок. Коли Він улаштовує дім у нашому серці, тоді ми можемо осягнути з усіма святими довжину, висоту та глибину Христа. Усі ці виміри описують неосяжного Христа, і це все виміри Всесвіту. Чи займає Христос сьогодні кожну кімнату вашого серця? Моя молитва сьогодні, Господи, дякую Тобі, що Ти любиш мене так глибоко і ніколи не покинеш мене. Ти завжди хочеш, аби я відчував Христа кожну мить життя. Прийди й наповни моє серце заради слави Твоєї. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.